Так, добрий вечір. Продовження нас турніру. П'ятизіркового потужне посилення. Поїхали. <clears throat> І одразу бабка. Щоб життя не здавалось нам малиною. Так, і давайте подумаємо, що тут робити. Навіть не знаю. Було б непогано сюди якогось блокіратора взяти. Але ж, окрім Лепіоти, нікого і не маю. Мультиків. Такі мультиків так само тут небагато. Чотирьохзіркових же ж не будеш брати проти бабки. Ні. Ану, що тут ще подумати? Ні, ну тут сильно, сильно. На рахунок Хрейдмар, думаю. Але, ано, є в мене один план, може скоріше і зробить своє діло. Поїхали. Якщо зарядимо скорію, то може трохи виграємо час. Ану. три дев'ятсот. Угу. Так, ну цікаво. Давай одразу фіол, кристал. Ага, і червоні склалися трохи. Ну і сподіваюсь, що не встигне зарядитись вона. Так. Вдаримо разок. По цим пройдемося. <clears throat> Так. А де тепер обережні ходи? Ну ось нібито ще один. Ну так, не дуже обережний. Так, і буде бити бабка, так? Якщо б'є бабка, то запускаємо комбо ось таке. Так. Бабку чудом якимось добило. Чесно кажучи, я сам в шоці, якщо що. <laughs> Да. Цікаво. Цей бій, я думаю, лайк точно заслуговує, ні? Ну, поїхали далі. Раз так все добре у нас з бабкою вийшло, то якраз потестимо цього Антероса, бо він мені теж випав. Та й мені цікаво, як він взагалі. Чи буде щось тримати, бити там, чи якось так.
Так. А, давай отак от зарядимо. З фіолетовими. Угу. Ну, вона ж нібито церковник, ні. Там нічого такого не, не чули. Не працює таке чи що, коли я граю? Ну добре, давай тоді зараз їх трохи бити. Давай ось так. І червоних раста зарядимо. Будемо однозначно бити в центр сюди. І ось так робити. Так, ми не зарядилися. Зараз ми зарядимо нашу Хрейдмар. Давай, лупи. І тут пошукаємо червоних ще трошки. Так. Ну, червоних нібито й немає. <clears throat> Але ми тут жовтих зібрали. Давай ще один хід перечекаємо. А тепер будемо скидувати в Отта, певно, ні? Ось так. Добре, міньйон нам допоміг. І Ешена Хрейдмар відправляє з чату. Поїхали. Так, продовжимо з цією совою. Там вона призиває сов усіляких, так. Ага. Коротше, багато чого написано. Поїхали, спробуємо. Потім будемо вже думати. Так, давай тут фіол підтягнемо, зберемо. М-м. Хто це така? Ага. Угу. Давай ось так зробимо. І давай закомбим трошки. Так. Не зіб... Угу. Хотів сказати, зібрали ми розум. Ще не зібрали. Давай тоді зберемо. Зберемо. І якби тут зірвати так поцікавіше. Давай одразу трієчку зробимо сюди. І зелень якраз беремо. Ага, він ще ультує погано. Хоча нормально в контрутом вдарився добре. Так, тепер зараз фіолетових дозбираємо нарешті.
Угу. Давай беремо фіолет. Давай бити і добувати, чи заряджатися там знову. Угу. Щось поки, поки не дуже йде. Ну, лис Микита в нас сильний. Він там все витримає. Від квінта отримати було тяжко. Та й від цієї дури теж. Давай вдаримо. Може й добре, що Хрейдмар була в тому в бездні, ні? Давай трошки підхилимось. Назбираємо камінчиків ще, ще на, на один хіл. Що на полі? Один хід тільки? Хм. Ну добре, давай. Тоді ще, я ж кажу, ще раз підхилимось ми. Якщо зарядимось коли-небудь. Давай там міньйон все зробить сам. Угу. Але небезпечно було. Хрейдмар, Чарміона. А тут ви увесь набір. Так. У нас начебто є три, шість, дев'ять. Ну, давай спробуємо зібрати. Угу. Давай ось так. Це буде в нас дев'ять. Ага. І ось отак ми дозбираємо на Хрейдмар. Давай бабахнемо. Давай червоними тут запустимо. Десь би ще зробити один обережний хід, але таких вже й немає. А, ну, все комбить. Хоча, якщо ми доб'ємо її, то цей ефект спаде з нас і потім зможемо щось, щось ми вже і вигадати, ні? Так. Тепер якби ліпше його пробити. Розбилося об контратаку, це вже добре. Заряджаємо коляна нашого.
І заряджаємо червоних. Не заряджаємо червоних. Помилка. Ну, ось це небезпечно вже. Так, ану. Раст, покажи що-небудь. І підхилитись потрібно терміново. Давай підхилимось. Ну і тепер візьмемо таку невеличку паузу і просто попрокидаємо в пустоту, аби, може, ще раз хіл зібрати. Так. Давай тут. Ну, зараз Колян буде вирішувати. <clears throat> Так, і ось так добуваємо. Там міньйони спр- зроблять свою справу. Так. І тут перемога. Поїхали. Ганкт. Так. А поїхали. Тут у нас і релі є. Чогось мені хочеться ось так зіграти. Ага. Нічого і доброго начебто не приїхало, але ще покидаємо в Ганкта. Може, він в контратаку дасть так нормально. Ану. Куди буде бити? Ну, майже. Трошки, трошки повз, але згодиться на перший раз. Так, давай зробимо ось так. Зробимо так. Угу. Ганк відродився. То давай перезарядимось. Чого ми під сліпотою були? А, все каміння від цього від скорії, певно, пролетіло. Ну, давай бити тоді так. І спробуємо нашу Хрейдмар зарядити. Ну, давай. Бій затягується. Знову у нас Ганкт. Релі там свою оборону поставив, так? Ну, добре. Угу. Давай, знімай. А ти бий. Так, один фланг ми прочистили. Давай тут фіол десь пошукаємо. І не під'їжджає ніде. Хоча з однією в пустоту, може, і зарядимось. Зараз перевіримо це.
Нам тут би ганкта добити було б непогано. Ну, давай. Підхилимось і бахнемо. Да, знову у нас та той слимак. Давай тоді заряджимо ще коляна. Нарешті. Мінус один придурок. Давай зарядимо червоних. Ну і зараз тут, я думаю, Раст зробить своє діло. А міньйони його поправлять, бо він щось не доробив свою справу до кінця, не добив. Ну, ось такий був день у нас. Е, що у нас по рейтингу? сто п'ятдесят шосте місце поки. І оборона в, в А. Так. Ну, добре, що сьогодні перед початком турніра ніхто не мене не вибив. Ну і потім ще було дві перемоги. То поки тримаємось в А. Побачимо, що буде далі. Угу. Добре. Всім гарного вечора. До побачення.